Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вирішили розказати вам про нас і розказати, як і з чого ми почали вирощувати бройлерів. І ще в дві тисячі двадцятому році ми почали займатися бройлером, брали партіями по тридцять голів, голів, але ми не досягали таких результатів, як досягаємо сьогодні. Тобто у нас сумарна вага всіх голів тридцяти штук була в межах шістдесят-дев'яносто кілограмів. Ми на той час не мали такого досвіду, як маємо сьогодні, і, звісно, ми витрачали по вазі, по кормах, по нашому часу і, звісно, нашому труду. Сьогодні, коли ми вже пройшли певний відрізок, е, часу, набули певних знань, певного досвіду, е, шляхом проб і помилок, е, шляхом нашого розвитку ми прийшли, що зараз ті самі тридцять голів ми можемо довести до ста п'ятдесяти кілограмів живої ваги. Це дуже файні показники. І ми, е, порівняли, що раніше ми при однакових вкладеннях, е, грошових та, скажімо так, працезатратних ми витрачали від сорока до шістдесяти кілограмів, а це дуже великі, скажімо так, на сьогоднішній день кошти. сорок-шістдесят кілограмів, навіть якщо по мінімуму брати сто тридцять гривень за кілограм, от і порахуйте, скільки ми витрачали. Тому на сьогоднішній день ми прийшли к такої нашої схемі, яка нам дозволяє за ті ж два місяці виростити якісних бройлерів вагою від п'яти кілограмів. І ми з радістю вирішили поділитися нашим досвідом, що ми робимо, як ми годуємо, як ми вирощуємо наших бройлерів до таких вагів. Тому ми зробили для вас наш відеокурс, щоб ви не допускали тих помилок, яких допускали ми, щоб ви не тр-, витрачали свій даремно час, свої кошти, свой, свою працезатрату, щоб ви могли від початку завести курчат і дійти з першого разу до файних результатів, які ми зараз бачимо. Свого часу ми, скажімо так, не знали навіть про якісь курси, де можна навчитися, де можна пот-, отримати адекватних порад. Тому ми, тому ми роками втрачали просто свій час і свої кошти. На сьогодні у вас є прекрасна можливість, дивлячись на нас, разом з нами з першого разу прийти к таким якісним результатам. Кому цікаво, пишіть нам у месенджер або за номером телефону, який ми прикріпимо. А всім гарного дня, нехай щастить!